Доброго ранку вам, доброго вечора. З вами Світланка з Канади. Ну що, давно я відео не записувала, дня три, мабуть. Бо хочу сказати, що ще раз нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді, в місті Стеллартон. Ось хто будемо підходити. Зараз гляньте, як гарно. У нас іде невеличкий дощ. Бачите, церква, зимою ви її бачили, а тепер ця церкву ви бачите вже влітку. Ось так, як тільки підходить хтось до переходу, вони зупиняться. Ось Стеллартон Town Square. Отак от. Ось такий ранковий Стеллартон зустрічає. Бачите, люди вже їдуть на роботу. Хто їде, хто йде. Іде невеличкий дощ. У нас було пару днів, йшов такий добрячий дощ зранку. Але нічого. Можна сказати, що вижити можна. Я <clears throat> зранку ходжу пішком, пішки. Не їздю я поки на своєму електроскутері на роботу. З роботи мене забирають, відвозить моя знайома Марі, тому ну, дуже гарно. Туди я проходжусь три кілометри, це ну, для здоров'я пользительно. От. Так що, ну, гарно. Зараз ще гарні погоди, нема морозів, снігів, завірюх, то дуже гарно. Тому навіть ось по такому дощику я з задоволенням іду на роботу. Сьогодні п'ятниця, а чому не йти з задоволенням на роботу, коли п'ятниця? Тому, ну, гарна погода, гарні, гарний настрій. Бачите, собаки теж, чиясь собака десь бігає. Ось усьочки. Бачите, людей вона вибігла. Ну тут можуть, собак вроді не випускають, але бачите, зранку знаю, що ніхто не йде, окрім мене, пішки на роботу, тому можуть випустити собачку. <coughs> Шуткую.
Ось ідемо зараз на таку гарну роботу, як у мене. Хочу сказати, що працюю я на швейній фабриці. На даний момент я вже працюю восьмий місяць. Ще є новина. Я займаюсь зараз уже документами permanent, для Permanent Resident. Ну, я вже, мені вже зробили job offer з роботи і зробили job offer звичайний і зробили job offer розвернутий. Розвернутий для атлантичної програми. Хух, іду на горку. Вон, бачите, ось така, ось такі піднімаюся. Ну, невеличкий такий сипле дощик. На машинах, бачите, видно дощик. Так, про що я? Я про те, що так, я вже збираю документи для подачі на Permanent Resident. Вже в мене є job offer з роботи і job offer, який потрібно для атлантичної програми. Гляньте, як гарно. Ось. Тому, ну, щось потихеньку двигається. Буду ще е, десь у вересні робити евалуацію диплома. У мене степень магістра по психології, тому, мабуть, я буду робити евалуацію його. Він у мене міжнародний, він у мене на англійській мові. То переклад мені не потрібний буде, але його потрібно все ж таки десь затверджувати, потім відправляти, щоб його признали тут в Канаді. Рівень його визначили в Канаді. Я теж дізнавалася, що можуть визнати, так як я в дві тисячі чотирнадцятому році отримала степень магістра, то в мене доволі новий диплом. Я вже вчилась по болонській системі. Годин в мене Можливо, вистачить для того підтвердження, щоб визнали степень магістра. І, і якщо комусь цікаво, то я дізнавалась, як тут отримати сертифікацію для психолога. Я б не сказала, що це дуже важко. Ну, важко, зрозуміло, отримувати е, якісь документи в іншій країні, то буде важко, зрозуміло, тому що для вас це все буде нове. Ну, для мене особисто. Але все можливо на даний момент. Але там потрібен рівень мови доволі високий. Це один. Тому це не зараз і, якби кажучи, в далекій перспективі. Але можливо, я так продивляюся, це все можливо, можливо, будуть якісь уточнення. Там потрібно бути в якійсь психологічній спільноті, яка в Америці. Ну, я доєднана, зараз я продовжую якби надавати допомогу в проєкті «Підтримка України», німецькому проєкті, і о, ми автоматично доєднані, ми маємо членство в Інституті травми Сполучених Штатів. Тому, ну, так якби один пункт виконаний, потім валуацію диплому я зроблю, потім потрібно буде це все віднести до коледжу, я там дивилася, або університету, щоб вони, якби це будуть на, на їхній розсуд. Ну, це в далекому такому, це таке. Те, що не сьогодні і далеко не сьогодні. Сьогодні я працюю, я маю кошти, щоб заплатити за оренду, я маю кошти, щоб купляти їжу. Ну, ось так. І для мене це головне. Хтось там писав, що ось і не заробиш великих коштів. Ну, ви знаєте, на жаль, той, хто виїжджав на заробітки сюди, ну, частіше всього, вони жили десь в Європі. І вони тої війни і не бачили, і в них її не було. Але скористались такою можливістю, яку було надано всім українцям, тому що війна. І надані були візи в такому спрощеному варіанті. Те, що чула я сьогодні, ну зараз, що для українців теж непогано дають Permanent Resident. Треба тільки підготувати документи, щоб був доволі такий гарний кейс. І, зрозуміло, Е, потрібно здати мову. Ну, мову я вчу. Я ще, якщо про те, що як я вчу мову, я кожного дня, е, в мене навушники бездротові, і я кожного дня на роботі включаю слова, якісь вирази. Ну, це English Club включаю. І я поки сиджу шию, я їх слухаю. Тобто це додає ще, слухаю, повторюю, якісь слова бува записую потім. Але ось так ось я вивчаю мову. Тобто в мене ще плюсом, я подумала, подумала, в мене ще плюсом пішло шість-сім годин, які я можу вивчати мову. Чому б ні? Тому ну ось так. Good morning. One. Ну ось так, ось бачите, вон жіночка сидить собі. Так. І все, починається дощик більше йти. Люди он бігають. Ну я не розумію, чого тут бігти. А, люблять вони побігати. Я навіть взимку бачила, як вони бігають, але є парк, але там, мабуть, не такий довгий він, тому й бігають тут. Ну, ось так. Ага, з приводу допомоги. Ще хотіла розказати з приводу допомоги. Що ж відбулося в мене за цей тиждень? З приводу допомоги. Ну, тепер мені допомагали, тепер ось у нас приїхала українка, вона приїхала два місяці назад. Вона прожила в Host Family. Тепер вона вже зняла житло і всі тут їй накидували якісь речі. У мене було одіяло, ви знаєте, що я купила нове собі одіяло. <clears throat> І одіяло, дві подушки. Якісь я перебрала речі, які з одежі. Теж мішечок такий назбирала. Ну, під її розмір, те, що менше, вона менше мене. Трошки там дала чашок таке. З посуду те, що я трошки могла поділитися. Тобто кожен чогось дав. Ну, був такий кинутий клич, і всі щось давали. Ну, не знаю, як всі, ну, я, я зібрала там чотири мішочки, таку коробочку і надала.
От, ще запропонувала. Кресло в мене є таке. Кресло, воно, в принципі, я без нього проживу. Ну, вона не захотіла. Вона подивилась його, воно не нове. Ну, вибачте, не захотіла. Не захотіла вона його, ну, то таке. Хоче, ні. Хочу сказати, що коли мені накидували меблі, то мене ніхто не питав, подобається мені чи не подобається. Людям дали нову меблю, а мені кинули, що було. Ну, буває так. Тобто крісло в мене ще є, я його комусь віддам, тому що, ну, в мене є диванчики два, один побільше, один поменше. Я рахую, що мені достатньо, а комусь воно пригодиться. Комусь і не нове буде добре. Ну, ось так. Що тут? Так, хочу сказати ще з приводу того, що сім'ї їдуть, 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 їде, їде багато кожного дня. Я чую, що якась сім'я приїжджає, якась сім'я приїжджає, хтось приїжджає. Тобто люди їдуть. Так, дощ доволі сильний починається. Зараз ми з вами достанемо зонтика та будемо йти з зонтиком. А ви поки подивитесь краєвиди. А я достану зонтика, бо намочу собі. Зонтик у мене привезений з України. Я його знайшла все ж таки, мого зонтика, привезеного з України. Зараз. Так, так що ось так. Ось така. Зараз одну хвилиночку. Зараз буде такий треш. О, поки я за-, застібнула зонтика, парасольку. Тому ось дощик іде, я на роботу йду. Ну, ось така Атлантична Канада. Так що, хто там скучав за мною, то у мене все добре. Дощик невеличкий, тому я вже дойду. Глянь, такі гарні. В них тут буває стоїть дві машини. Ага, машина вон стоїть красненька. Дві машини, а буває стоять такі два гарні байки.
А, про бомжа. Ще хотіла розказати вам про бомжа. Це теж гарна історія. Так що частина друга. Про бомжа серіал два. Отож прийшов той бомжик. Він там притяг, він дуже був грязнючий такий. Притяг там їв, все сидів, сидів, сидів. Потім я так зрозуміла, що у <clears throat> мого лендлорда стоїть камера у дворі на backyard і. І він викликав поліцію. Приїхала поліція. Ось тут, якщо уточнення, отут будуть будувати будинок. Бачите, це місце під будинок. Тут був будинок. Що, що там з ним сталося, не знаю. Мені кажуть, що був, потім хтось там продає землю чи щось таке. От. Тобто приїхали, приїхали поліцейські, вони зайшли в двір, вони переговорили з моїм лендлордом. Потім, дивлюся, пішли туди в двір, подивилися там у дворі, обійшли все. Я так зрозуміла, що вони дивилися, чи двері відкриті, чи не відкриті, чи щось зламано. А, а він, дивлюся, той бомжик сидить і їсть собі. Сидить і їсть, бутилку заховав і сидить собі їсть. Вони підійшли до нього, щось там розмовляли, мені не чутно було. Хотіла зняти вам, але, думаю, поліцейські побачать. Ну, цього ж, мабуть, неможливо робити. Ну, не знаю, я цього не знаю, тому не стала цього робити. Тільки спостерігала. Вони з ним порозмовляли, він щось там їм казав, щось рукав махав, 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 щось розказував. Вони так доволі минут, минуток п'ять з ним розмовляли. Дивлюся, думаю, ну що, він зараз та піде? Ні. Вони розвернулися, сіли в машину, щось там по рації ще щось сказали. Сіли в машину і поїхали. А бомжик залишається. Ось про те, що як канадці не, нікуди не спішать. Він поїв, зібрав усе в кульочок і пішов. І все, більше я його не бачила. Ну, поки. А папірець той висів, висів, висів. Ото той, хто бачив серіал про те, що там папірець був вивішений. І потім я його тепер не бачу. Я спі... ну, вийшла, подивилась, я його не бачу.
Ну, тобто ось так. Зараз уже йде доволі такий гарненький дощик, але я з зонтиком, тому, ну, до роботи вже дойду. А з роботи хтось підвезе. Ну, ось таке життя. Буремне та незламне. А сьогодні, коли я записую відео, зранку я телефонувала чоловіку, і опять прильот в Запоріжжя. Опять вибух, опять бачать. Все це люди. Прям вибух по місту. Ну, тому летить все підряд по моєму Запоріжжю. Кидають, бахкають. І на цьому тижні доволі були негарні події Гарі з приводу того, що бомблять моє місце, місто. А болить воно всім, хто жив, живе і буде жити в цьому місті. Тому ось так, ось таке відео. Хто скучав, дякую за підтримку. Мені тут в Канаді не так, <clears throat> не так сумно, мабуть, так слово підбирала. Тому що в мене є підписники, в мене є ті, хто дивиться мої відео. Той, хто хоче бути онлайн в Канаді, пошти онлайн. Зараз ось дойду до роботи і загружу відео і відправлю. Тобто воно буде у вас, ну, десь через годинку. А можливо і раніше. Ви побачите те, що відбувалося в Канаді ось зараз. Ще йду, ось хотіла вам показати, як по-різному можуть жити люди. Хоч в Канаді, хоч де. От. Хоч, хоч в Канаді, хоч де. Ось о будинок. Я вам зараз покажу його. Він такий облізлий. Вон дядько ходить. О. Тут завжди собак, але там три машини. Там троє дітей, три собаки, куча котів. І ось о, будиночок люди собі роблять. У них так є машина, теж є діти.
Тобто той, хто хоче, той наводить порядок всюди. Той, хто, зрозуміло, не хоче, той живе, як моя бабуся казала, в свинушнику. Чому свинушник, не зрозуміло. Хотіла зняти вам оленят, але нема, дощ іде, і вони, мабуть, теж не, <laughs> не будуть тут бігати. Тому ось так. З вами Світланка з Канади. З вас підписка, з мене відео. До наступних відео буде дуже цікаве відео, сподіваюсь. В неділю я їду на, ем, на свято. Там і буде якесь свято в Труро. Їду на свято, там будуть виступати. Буде багато акторів якихось. Ну, кажуть, дуже-дуже буде цікаво. Написала моя хост Лін, що будемо їхати. Тому все зніму і покажу. З вас підписка, лайк, а з мене цікаве відео. Ну ось вийшла я в цей лісок, через який я йду. До наступних відео. З вами Світланка з Канади.